Щодня сім спеціалістів медичної клініки на колесах «Дар життя» приймають до тридцяти дітей з різних населених пунктів району. У стоматологічному автобусі бувало навіть і по сорок, яким потрібно полікувати зуби. Пані Надія з Лишнева уже другий рік поспіль приводить свою доньку в медичну клініку на обстеження. Говорить не лише тому, що безкоштовно лікують, а й через результат.
Задоволені, так. Минулого року зубчика залічили, того року знову залічили.
Пломба не вилетіла, так?
Ні, пломба не вилетіла. Гарантію дали.
чотирнадцятирічна Анастасія після відвідин стоматолога справді задоволена, каже, жодного болю не відчула.
Не боліло?
Ні.
Про стоматологічні послуги, які надаються в медичній клініці на колесах «Дар життя», нам розповідає зубний гігієніст Іван Кузьмінчук.
Е, Кожна дитина обов'язково проходить професійне чищення зубів. Е, Це профілактична міра. Також ми робимо герметизацію, це також профілактична міра. І ну, якщо дитина потребує лікування, ми лікуємо, ставимо пломби. Срібну амальгаму, е, білі пломби також ми ставимо.
Також стоматолог зізнається, послуги, які медична клініка «Дар життя» надає безкоштовно, в інших стоматкабінетах є досить вартісні.
Від двохсот п'ятдесяти гривень і до тисячі, і до півтори, ну, якщо взяти Київ, ну, Москва тисячу доларів.
Розповідає зубний гігієніст і про окремі випадки, що його здивували.
В нормі все, але є деякі села з такою, з водою, де більше вапна, і, і дуже великі в них камні. Ну, є такі села, де взагалі немає ні стоматолога, один фельдшерський пункт. Тобто є такі діти, які взагалі п'ятнадцять років тільки перший раз до нас прийшли, перший раз були у стоматолога.
Щоправда, це не стосується п'ятнадцяти дітей з малозабезпечених сімей Лишнівської сільської ради, яких привезла депутат районної ради Анна Матлай. Свободівка розповідає, минулого року теж два десятки дітей тут полікували.
Батьки були дуже задоволені. І цього року теж є такі, що вдруге приїжджають. Ну, я думаю, що ми дуже вдячні тим лікарам, які приїжджають, допомагають малозабезпеченим сім'ям проходити, ну, лікування дітям.
Після стоматкабінету на колесах усі йдуть у другий автобус, де надається повен спектр терапевтичних послуг.
Від антропометричних даних, тобто важимо, міряємо дитину, оцінюємо фізичний розвиток і до аналізів, обстежуємо повністю. Ну, все оглядаємо, всі системи, органи,
Хоча, порівнюючи з іншими округами, у бродівських дітей усе нормально, вони ходять до лікарів, вчасно роблять прививки, та головний лікар клініки на колесах помічає і певну тенденцію проблем із дитячим здоров'ям.
Мало чим відрізняється від інших областей, в основному захворювання опорно-рухового апарату, ну і анемії. Що мене ще насторожує, з певних сіл приїжджали діти, з певних сільських рад, багато захворювань печінки, тобто збільшена печінка. Да, таке буває, і треба перевірити, я думаю, ми про це будемо говорити з місцевою владою, криниці, з якою, якою водою вони користуються, звідки вони беруть, чи там не було підтоплень і так далі. Такі от, треба буде це вияснити.
За це питання уже взялися очільники району, зокрема голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна, яка приклала чимало зусиль, аби медична клініка на колесах «Дар життя» допомагала бродівським дітям і цього року.
Ольга Василівна, уже другий рік поспіль біля цієї медичної клініки на колесах справжній ажіотаж. Дуже багато людей хочуть потрапити сюди, бо безкоштовно лікують. Скажіть, чи усі цьогоріч мали нагоду побувати, полікуватися?
Ну, е, сказати, що усі, це буде неправильно, тому що ми намагалися, е, щоб сюди потрапили і мали е, можливість обсте- пройти обстеження і полікувати десь зуби е, дітки з найбільш е, соціально незахищених категорій. Ми зверталися до усіх голів сільських рад, ми зверталися до керівників навчальних закладів, вони подавали нам списки таких дітей, а потім вже організовано, е, згідно складеного графіку, з тої чи іншої сільської ради дітей привозили. І принагідно, я, звичайно, хотіла б подякувати тим людям, які долучилися і підтримали цю акцію. Це і Іван Андрійович Белей, це і керівник нашого комунального підприємства «Бродівський замок» Михайлицький Роман Михайлович, це керівник ресторану «Оріон» Ольга Василівна Ревуцька. Підтримували і наші депутати, допомогу надавала сільська голова з Голубиці, депутат обласної ради Володимир Чех, депутати районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» організовували ці поїздки дітей, разом з ними приїжджали та слідкували, щоб все було злагоджено. І, звичайно, всю організаторську роботу на себе взяла помічник народного депутата Ірини Сех Віра Підгрушна.
А, тож виходить не просто організувати у Бродах таку місячну роботу медичної клініки на колесах, так?
Ну, безперечно, треба забезпечити проживання, харчування працівників цієї клініки. Треба організувати роботу кожен день, щоб ця робота була насправді відлагодженою.
Угу. Усім дуже цікаво, чи буде на другий рік працювати ця медична клініка на колесах?
Ну, ми маємо таку надію, оскільки не всі дітки пройшли обстеження, маємо надію, що наступного року інші дітки зможуть пройти таке обстеження.
Загалом за три тижні роботи медичної клініки на колесах близько чотирьом сотням бродівчанам надали терапевтичну та стоматологічну допомогу. І цим ми маємо завдячувати депутату Верховної Ради України Ірині Ігорівні Сех, яка, бачучи щодня проблеми дітей беззубих дорослих, вже другий рік поспіль докладає усіх зусиль для того, щоб медична клініка на колесах «Дар життя» приїжджала з Тернополя і допомагала бродівчанам.
Ви знаєте, коли в минулому році вперше до Бродів завітала клініка, багато хто казав, що це є певний передвиборчий піар, якась кампанія собі така. Але ми бачимо, що і в цьому році медична клініка на колесах «Дар життя» працювала і досить потужно, досить успішно. Тому, якщо на наступний рік будуть люди, будуть люди, які будуть підтримувати це, цю ініціативу, будуть люди, які будуть допомагати це провести, будуть батьки, які будуть хотіти лікувати своїх дітей, звичайно, що ця клініка буде працювати.
Ірино Ігорівно, чому все ж таки надається перевага жителям сільської місцевості, діткам зі села?
Тому що ми розуміємо, що саме ці діти є найбільш обділені вон, в зв'язку з певним географічним розташуванням, в зв'язку з певним матеріальним станом. Ті діти не можуть так часто, як міські діти, прийти до стоматолога, прийти до лікарів і обстежитися. Хоча в цьому році ми намагалися максимально задовольнити прохання і міських батьків, і, зрештою, ми з, контактували з усіма школами Бродівського міста Броди, і багатодітні, малозабезпечені, тих, хто є потребуючі, ми максимально, максимально обстежили. Тобто близько чотириста, а саме триста вісімдесят дітей, це є величезна, величезна, унікальна, я можу, я би сказала, справа, проект. В цьому році обстежилися і пролікували, пролікували зуби. Це є, ну, я вважаю, що це є дуже, дуже серйозна справа, дуже вагома. В цьому році цей проект є певним чином унікальніший тим, що ця клініка буде діяти не тільки в моєму рідному Бродівському районі, а, всі, а і у всьому моєму рідному окрузі, в Бродах, в Радехові, в Буську і в Кам'янці. Тобто цілу весну і ціле літо дітки всього мого виборчого округу зможуть обстежитися і не тільки обстежитися, а і пролікуватися, пролікувати зубки.